Бронежилети, шоломи, захисні окуляри – усе те, чого так бракує на передовій сьогодні, передала Україні Канада. Військово-транспортний літак НАТО з гуманітаркою на борту вже приземлився. Армійські спорядження незабаром повезуть до зони АТО. Україна, яка бореться з тероризмом, не самотня. Це спецкор на 2+2. Додому як герої. У Миколаєві все місто зустрічає своїх десантників, які вийшли з оточення ворога. Путінська ручна Феміда.
Всі закиди на їхню адресу є надуманими.
Росія шиє нашим затриманим 5 українським офіцерам обстріл української ж території. Кіплінг збирає гроші.
Перша строфа – це чисто українські реалії.
Англійський письменник, українські видання, а гроші сім'ям загиблих в АТО. Герої прорвалися. По-різному можна називати операцію із закриття кордону на Луганщині. Так само по-різному можна ставитись до тих генералів, хто розробляв таку операцію. Але тільки як до героїв можна ставитись до хлопців, хто ціною свого життя не давав терористам перегрупуватись і зайти із свіжим підкріпленням з Росії до України. Ціна – 22 дні оточення без води, продуктів і боєприпасів. Своїх побратимів, що загинули під час обстрілів російськими градами, хлопці ховали прямо в окопах, бо конвої не могли пробитись до оточених. І ось вночі бійці 72-ї, 24-ї, 51-ї механізованих бригад, 79-ї, 95-ї та 25-ї аеромобільних прорвали кільце і вийшли з котла.
Виведені на позиції бійці чотирьох бригад та полку спецпризначення 16 липня опинилися відрізаними від основних сил української армії. Російське телебачення відразу порівняло ситуацію з так званим Сталінградським котлом.
Таким образом, ополченцы, как мы и предсказывали 2 дня назад, отрезали киевских силовиков численностью до 5000 солдат от базы в Амвросиевке и основных сил.
Військові та прикордонники справді опинилися в котлі, у трикутнику, де з одного боку так звана Луганська Народна Республіка, з двох інших – Росія. Тому обстрілювали наших хлопців звідусіль.
90% потерь наших – это все потери от обстрела Российской Федерации. Это не антитеррористическая операция, когда по нам в спину стреляет российская армия. Это война, если мы так уже понимаем, это война.
І вони пішли на прорив суцільними мінними полями під ударами російської артилерії. Назустріч їм з району Савур-Могили вийшли підрозділи основних сил АТО, 30-та та 51-та механізовані, 95-та аеромобільна та десантники 25-ї бригади. Знищуючи блокпости та засідки терористів, із боями наші хлопці 3 дні виривалися з оточення. Загинули 15 воїнів, поранені 79.
Це пов'язано з виходом, перш за все, з цього котла Коли хлопці обстрілювали, шалено обстрілювали із території Російської Федерації, і з території поки що контрольованої терористами.
Виривалися з оточення українці зі всією технікою, що була на ходу. Те, що зламане чи пошкоджено під обстрілами, військові, відступаючи, знищили. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Сергій Сіров, Спецкор 2+2.
Додому на Миколаївщину повертається весь особовий склад 79-ї окремої аеромобільної бригади. Понад 3 тижні десантники були заблоковані у прикордонній зоні на Донбасі і постійно піддавались обстрілам із важкої артилерії. Учора вночі їх змогли вивести з котла. З хвилини на хвилину бійців чекають біля рідної військової частини. Там зібралось багато містян. І з нами і наша Ольга Старощук. Олю, вітаю. Чи прибули хлопці, як їх, власне, зустрічають зараз в місті?
Вітаю, Руслане. Ну, біля 79-ї окремої аеромобільної бригади нині справжній аншлаг. Миколаївці радо зустрічають своїх воїнів. І от зараз ви, мабуть, чуєте, приїжджає черговий автобус із вояками, і люди скандують «Героям слава», аплодують та кажуть їм спасибі за те, що вони зробили. Загалом прийшли сюди більше 2000 людей із квітами, прапорами, із оркестром, матері, дружини. І ось що ці жінки кажуть про своїх рідних, як вони ними пишаються, як вони їх чекали.
Емоції переповняють, звісно. Так що дуже раді. Звісно, чоловіка не було довго-довго, почти що 5 місяців.
Він один із села пішов, якби. І я дуже рада, що такий в мене чоловік.
Із самими військовими, які зараз приїхали до 79-ї аеромобільної бригади, яких вивели буквально вчора, ми ще не встигли поспілкуватись, бо вони одразу заїхали на територію військової частини. Але нам вдалося поспілкуватися з їхніми колегами, які були там, тримали висоту, одну з висот. І ось що вони кажуть, наскільки важко було виходити цим хлопцям, наскільки це була важка операція, ось завдяки чому вдалося вийти.
Безумно счастливы тому, что парням все-таки удалось выйти. Это благодаря грамотной работе командиров, благодаря личным качествам каждого, ибо то, что они сделали, это действительно очень серьезный героический поступок. Знаю, как они выходили, знаю, как это было сложно.
Усі військові зараз перебувають на території військової частини і можу сказати, що вони звідти не вийдуть, поки не здадуть на склади усю наявну в них зброю, а на це знадобиться, ну, не менше, ніж, мабуть, година. І люди з-під бригади не розходяться, усі хочуть потиснути руки воїнам, усі хочуть сказати їм спасибі. Ну, а от командир, заступник командира бригади Іван Савка нам пообіцяв, що усім військовослужбовцям обов'язково нададуть відпустку. Прошу пряму мову.
Перш за все, особовий склад прибуває, він проходить медогляд, після чого, будемо говорити, надається відпустка вже кожному військовослужбовцю по-різному. Кому 10, кому 15, кому 25.
Ну і хочу сказати, що з-під військової частини ніхто розходитись не збирається. На територію заїхало тільки 4 автобуси. Ми тут чекаємо щонайменше на стільки ж, а також на величезну колону броньованої техніки. Тож я думаю, що сьогодні тут буде весело. Ми продовжуємо спостерігати за розвитком подій. Руслане.
Дякую, Олю. Ольга Старощук про десантників-героїв, які повертаються додому. У Донецьку місцеві партизани розстріляли бойовиків та знищили їхню установку «Град». Терористи вже давно ведуть полювання за месниками-героями і навіть грошову винагороду обіцяють, однак упіймати не можуть. Містяни вже не можуть миритися з обстрілами терористами Донецька і беруть до рук зброю. Щодоби від снарядів та куль терористів гинуть мирні люди і навіть діти.
Із десяток українських міст упродовж останньої доби бойовики по кілька разів обстрілювали з градів та мінометів. Десятки зруйнованих будинків, дитсадків, шкіл та лікарень. На очах у мирних жителів від осколків гинули їхні близькі та сусіди. Вони й досі не можуть оговтатися від шоку.
Попадает второй снаряд сюда. Дальше у меня все стекла летят и в голову, и везде. И вот тут вот куски мяса лежат. Больше ничего не сказать.
Скільки мирних жителів загинули від осколків під уламками, а скільки зникли безвісти, жодна офіційна інстанція не знає. У деяких містах тіла навіть не прибирають з вулиці, їх просто нікуди подіти. Морги переповнені, ховати під обстрілами люди бояться.
У нас немає точних даних. Мирне населення, яке зараз страждає, воно знаходиться якраз на території поки що контрольованої терористами. І у нас немає змоги порахувати.
Тим часом Росія далі постачає важке озброєння для терористів. Увечері напередодні бойовики встановили в районі міста Красний Луч на Луганщині 15 установок залпового вогню «Град». Враховуючи дальність польоту ракет, можна побачити, які міста зараз у потенційній небезпеці. На боці терористів воюють іноземці і не лише з Росії. Іспанські прихильники комунізму приїхали в Україну воювати з ворожими імперіалістами.
Я думаю, що Сполучені Штати хочуть спровокувати Третю світову війну проти Росії. Звичайні люди страждають, бо опинилися між трьома імперськими силами – Російською Федерацією, Європейським Союзом та Сполученими Штатами, які вкладають гроші в конфлікт.
Представники Української служби безпеки чекали на нас біля потяга, зареєстрували і дали підписати документ, що ми свідомі того, що в'їжджаємо в зону конфлікту. І якщо ми в якийсь спосіб співпрацюємо з бойовиками, то армія Порошенка вважатиме нас злочинцями.
Попередження про порушення законодавства не зупинило бажання іноземців понюхати пороху. А Служба безпеки тепер їх може шукати в батальйоні «Восток», куди вони записались як добровольці – стріляти в українців. Світлана Фечун, Костянтин Павлов, Костянтин Коробов, Донбас, Спецкор, 2+2.
Росіяни обирають нову тактику обстрілів. Як тільки працюють міжнародні спостерігачі ОБСЄ, все спокійно. Лишень їдуть, і з боку РФ починається обстріл. Уперше під снаряди потрапила застава на пункті пропуску в селі Мілове Луганської області та пункт ППО. За ніч їх обстріляли двічі.
Обстріл розпочався о 3:30, тривав близько півгодини. Українських прикордонників обстрілювали з вогнеметів, а також протипіхотними мінами. Ось це результат потрапляння у будинок відділу прикордонної служби фугасу, який випустили з території Росії. Росія тут просто за рогом, та й кордону як такого немає. Існує він тільки на папері. Центральна вулиця ділить Мілове на дві частини – російську та українську.
Ну, буквально 200 метрів, навіть менше, до кордону з Російською Федерацією. Звідти, відповідно, по прямій траєкторії були випущені ці постріли.
Росіяни зробили більше 15 залпів. Точно ніхто не рахував, не до того. Через вибухи фугасів розпочалася пожежа. Потрібно було терміново виводити людей. Це кабінет командира. Він розтрощений саме сюди. Влучив перший фугас, а вже через стінку кімната офіцерів. Тут відпочивали хлопці, і лише дивом ніхто не загинув. Але на цьому біди у Міловому не закінчилися. Вранці почали злітати у повітря протипіхотні міни. Четверо прикордонників отримали поранення.
Евакували речі, відповідно, боєприпаси. І після цього приблизно о 7:30 відбулися, відповідно, спрацювання протипіхотних мін.
Вибухівками керували дистанційно, саме тому вони підірвалися лише за 4 години після обстрілу. Вогонь вели з території заводу, який знаходиться вже на російській землі.
Там находится, получается, центральное их здание, и там такая вышка, вот, наверху здания. Там спутники установлены, еще что-то, вот, ну, тарелки. И там возле них я увидел, короче, два человека. Один смотрел, что-то показывал, вот, другой по рации передавал информацию. Я так понял, что это корректировщики. Вот, и только второй передавал информацию, после этого сразу шли выстрелы.
До сьогодні прикордонники у Міловому вважали свою заставу місцем безпечним, звідси до лінії фронту із сотню кілометрів. Та й росіяни раніше вогонь тут не відкривали. Тепер тут готуються до нових обстрілів, адже ті, хто стріляв, територію заводу не залишили.
Где-то в 6:30 утра приехал русский УАЗик на территорию завода, тент был открыт. Вот. Они забрали двоих корректировщиков, остановились под мостом железнодорожным, с нашей стороны его четко видно с пункта пропуска. Вот. И оттуда, получается, вышло 5 человек снайперов, но два заняли позицию и там и остались до сих пор, а три человека запрыгнули в УАЗик.
Місцеві з Мілового почали втікати ще вночі. Зараз вулиці майже порожні. Прикордонники упевнені, вогонь вели російські військові за офіційним наказом. Адже група невідомих бойовиків просто не могла би півгодини стріляти з вогнеметів під носом у російських ФСБшників. З Луганщини Григорій Жигалов, Володимир Ситюк, Ігор Камінський. Спецкор 2+2.
Росія судить українських військових офіцерів, які змушені були разом із солдатами відступити на територію РФ. Цинічна брехня, яку виливають проти України, зашкалює. Мало того, що Росія обстрілювала майже місяць позиції 72-ї бригади, зрівнюючи з землею, тепер іще й звинувачує, що нібито наші офіцери причетні до обстрілів міст Червонопартизанськ і Краснодон Луганської області. Ще й шиє застосування фосфорних боєприпасів. Слідчий комітет Росії наполягає на арешті 5 наших офіцерів.
Зі слів мого чоловіка, ніколи не вівся вогонь по російській території, тільки вони, російська територія, терористи постійно обстрілювали їх упродовж місяця.
Ми вимагаємо від російської сторони негайного звільнення українських військовослужбовців, оскільки вважаємо, що всі закиди на їхню адресу є надуманими.
Із Росії повернулася друга партія бійців 72-ї механізованої Білоцерківської бригади. Якщо напередодні це були рядові, тепер це офіцери. Їх, кажуть армійці, керівництво також хотіло сховати на полігоні в Гончарівську на Чернігівщині. Проте на станції Миронівка військові вийшли із спецпотяга і своїм ходом дістались Білої Церкви. Що загрожує нашим воякам, знає Ольга Максимова.
Комвзводу Сергій – один із офіцерів, який повернувся сьогодні до рідної частини у Білій Церкві. Його бійці стояли поряд Червонопартизанськом навпроти російського пропускного пункту Гукова. Каже, останні 23 доби жодної допомоги. Лише раз з літака скинули сухпаї, розраховані по одному на 3 дні, та снаряди, які не підійшли для його артилерії. З обох же боків поливали самохідні артустановки через день гради. Останній обстріл тривав протягом 4,5 годин.
Прямых боевых столкновений не было, они тупо нас обстреливали. Они стреляли постоянно или с России, или с территории близ границы, куда стрелять нам нельзя было. Последний удар, это 4,5 часа, когда они стреляли. Это были суперпрофессионалы. Ни одного разлета там вправо-влево. Они сугубо стреляли по целям.
Після знищення ворогом 80% нашої техніки українські військові вирішили змінити свої позиції. Підкреслюють, рубежу не покинули і ні в якому разі не стали дезертирами. На пропускному пункті Гуково їх чекали представники ОБСЄ. Після ретельних доглядів російськими прикордонниками та спецпризначенцями українців доправили у військовий табір. Там почали допитувати. У руках Сергія копія його протоколу свідка. Два головних питання, які ставили кожному: чи обстрілював батальйон територію Росії та мирних громадян, і чи обстрілювали Росію 28 червня та 10 липня.
Мои показания могут быть использованы в качестве доказательств по уголовному делу.
Саме цей пункт у документі, вважає Сергій, може стати основою для обвинувачення чотирьом бійцям командного складу першого батальйону 72-ї бригади та командиру танкового батальйону, що нині арештовані і перебувають у СІЗО міста Донецьк Ростовської області.
Им надо Кого-то сделать виноватым в том, что в эти 2 дня, которые задается вопрос, кто-то именно дал команду стрелять по российской территории. И в эти 2 дня наш батальон там не стоял.
Інна – дружина арештованого начальника штабу Олександра Охріменка. Востаннє чоловік телефонував ввечері 6 серпня.
Коротко сказати, що він живий, здоровий і зв'язку з ним не буде. Після того я з ним не спілкувалася.
Ви не розпитували, де він?
Я не мала змоги запитати його.
А вже сьогодні із прихованого номера набрав чоловік, який сказав, що він адвокат, і заявив, українських військових сьогодні судитимуть.
Сказав, що фізичного насильства немає. Їх допитують постійно, просто морально їх.
У арештованих у Росії українських офіцерів маленькі діти, одного з них вагітна дружина. Жінки у розпачі і просять визволити їх чоловіків. У не меншому розпачі рідні й інших бійців 72-ї бригади, що повернулись з Росії, переконують, після усього пережитого їх у відпустку не відпускають. Натомість ними активно зайнялася прокуратура та військова служба правопорядку. Ольга Максимова, Вадим Литвин, Спецкор, 2+2.
Володимир Путін зібрав силовиків, щоб обговорити з ними ситуацію на сході України. Рада безпеки Росії провела оперативну зустріч із міністрами оборони, надзвичайних ситуацій та внутрішніх справ. Господар Кремля поговорив про гуманітарну кризу, що нібито погрожує регіонам, у яких триває антитерористична операція.
Как говорили наши зарубежные коллеги, мы хорошо действуем.
Інша тема зустрічі також має стосунок до України. Володимир Путін присвятив її економічній безпеці Росії, що потерпає від санкцій з боку ЄС та Сполучених Штатів через свої агресивні дії.
Надеемся, что и наши национальные законы не будет, никто не будет вмешиваться в наши внутренние дела.
Рада безпеки ООН обговорює проблеми з правами людини на сході України та в окупованому Криму. В організації порахували, що із зони, контрольованої сепаратистами, були змушені виїхати близько 117 тисяч людей. Півострів полишили ще 15 тисяч. Усіх їх в ООН радять занести до єдиної бази даних, щоб допомога могла знайти тих, хто її потребує. Знають в ООН і про братські могили у Слов'янську, і про сотні полонених, що лишаються в руках бойовиків.
Ми більше не можемо чекати, коли щонайменше 15 людей гинуть чи отримують поранення щодня. Ціна, яку всі українці платять за цей конфлікт, надто висока.
У що хто вдягнений? Через неякісну форму українські військові вдягнули те, що їм купили волонтери. Однострій німецький або британський. Уніформа якісна, але різна. І дуже вирізняється, особливо в командирів. Ворожі снайпери полюють за офіцерами, і головне правило на фронті – офіцери не мають виділятися за формою серед рядових. Українські війська Міноборони таки перевдягне в свою нову форму. Вже закупили 15 тисяч комплектів. Повний перехід планують здійснити за 2 роки. Натомість військовослужбовці у зоні АТО обіцяють цілком забезпечити бронежилетами вже до 20 серпня. Щоправда, це вже не перша кінцева дата, яку озвучували в Міноборони.
31, 32, 33.
Близько 300 бронежилетів і ще кевларові каски. Стільки захисту, запевняють у Міноборони, щоденно відправляють через цю військову частину у зону АТО.
На сьогодні постачено 18,4 тисячі бронежилетів. Забезпеченість бойових підрозділів АТО на сьогодні складає близько 86%. Якщо не буде збільшуватись відповідно кількість особового складу АТО, то цього заключеного договору буде достатньо для повного забезпечення. Десь, я думаю, до 20 серпня.
Договір склали на закупку понад 26 тисяч бронежилетів. 4200 за одиницю без захисного паху та коміра для ПДВ та спецсил та 4800 для механізованих підрозділів із ними.
М'яка частина бронежилету, яка розміщена в чохлі, витримує пістолетну кулю пістолету ТТ, ПМ. В сукупності з жорстким елементом він відповідає 4 класу та витримує кулю автоматів АК, ЕКМ та снайперської гвинтівки СВД.
А от шоломи у зону АТО їдуть уже з новим маскувальним малюнком.
Шолом кевларовий, захист 1А, пістолетна куля. В принципі, як і майже всі європейські зразки.
Їх замовили 10 тисяч, по 2,5 тисячі гривень за штуку. Саме вони – елемент нової форми, в яку Міноборони планує перевдягти всі збройні сили.
Цей маскувальний малюнок відповідає нашим ландшафтам, відповідає кліматичним зонам і в плані захисних своїх маскувальних властивостей показує непогані показники.
Кажуть, стара форма новій програє в рази.
Набагато він зручніший, покрой самого костюму, він не сковує рухи.
15 тисяч комплектів форми нового зразка вже закупили у Міноборони. Перевдягати планують поступово.
В першу чергу будуть передягатися частини та підрозділи, які будуть виводитися з зони АТО для відновлення боєздатності. Я думаю, що це реально здійснити за нормальним забезпеченням за 2 роки.
Забезпечити на 100% бронежилетами солдатів у Міноборони обіцяли ще до 20 червня. Нині цю дату відтермінували ще на 2 місяці. Євгенія Цвітанська, Євген Соловей, Спецкор, 2+2.
Літургія на висоті 1500 метрів. Запорізькі священники молились за мир на борту літака. У такий спосіб панотці вирішили просити Божого благословення для України. Власний чартер для богослужіння надав один із запорізьких бізнесменів. Служба в небі тривала майже 2 години. Із собою священнослужителі взяли частку животворного хреста Господнього, мощі святих, а також кілька чудотворних ікон. Після польоту голова Запорізької єпархії звернувся до всіх політиків із закликом якнайшвидше забезпечити мир та спокій в Україні.
Редьярд Кіплінг, як і 100 років тому, допомагає збирати гроші військовим. У Тернополі перевидали твір письменника «Хлопчина незухвалий». Популярність цього твору дала можливість 100 років тому зібрати кошти родинам загиблих в англо-бурській війні – чверть мільйона фунтів стерлінгів. Книга українською вартує 10 гривень. Вже вдалося зібрати 5 тисяч гривень. Їх віддадуть родині військового зі Львівщини, який загинув на Донбасі. Книжка ілюстрована малюнками одного і того самого солдата в різних військових формах. На останній сторінці вояка зображено в сучасному українському обмундируванні із написом «Герої не вмирають».
Сама тема дуже актуальна як для України, і переклад цього вірша, навіть перша строфа – це чисто українські реальні. Друже, кинь до кашкета, буде трішечки лаве для людини, що у формі йде на схід.
Кіплінгу вдалося продати їх дуже багато. Так? І ну, якось треба достукатись до людей. По-перше, це вони отримують і естетичне задоволення, бо це є добрий переклад актуального вірша.
Їх у полон взяли чеченські бойовики майже непритомними. Чернігівські танкісти підтримували піхоту під час наступу біля аеропорту в Луганську. Поранених без тями не розстріляли, але кинули в підвали. Хлопці обміняли на полонених бойовиків. Танкісти тепер у шпиталі переживають за своїх побратимів і ще 10 у полоні. Алла Скорик слухала історії героїв.
Більше медика, ніж військовий, санінструктор Ігор Трохимець показує трофей, який йому дістався під час бою за Луганський аеропорт. Такий осколок витягли з його ноги. Із десяток дрібніших досі сидять по всьому тілу.
Це граната з подствольника, наскільки я розумію, да.
Так звані мирні луганські сепаратисти набоїв та боєприпасів для українських військових не шкодували. Це під час розмови з нашими полоненими танкістами говорили самі терористи батальйону «Витязь».
Таке відчуття, що вони знали точний наш маршрут, по якому ми будемо передвигатися на задану точку, на задану висоту. Вони знали місце, точне місце, де ми будемо базуватися, де буде знаходитися блокпост. У них вже туди були пристреляні, сам командир «Вітязя» сказав, що у них туди вже були пристреляні гради, були пристреляні міномети.
Танковій бригаді наказали відступати. До бази вони не доїхали, потрапили в засідку. 10 хвилин бою. Одна з гранат розірвалася просто перед Ігорем. Коли притомнів, зрозумів, він у полоні.
Вкинули в якусь машину, витащили з машини, крики «Аллах Акбар», ну, поріжемо на ремні і так далі. Нас хотіли розстріляти чеченці, і командир «Вітязя» сказав: не трогать, вони йдуть на обмін.
Перебуваючи в полоні, Ігор відмовився від інтерв'ю наполегливим російським ЗМІ. Через це, підозрює, його бойовики лікували не в шпиталі, а в буцегарні. Медсестра кілька разів заносила нашим військовим знеболювальне.
Обезболювали, давали таблетки аналгіна.
Все, то есть, хоч їси їх, хоч не їси, вони ефекту ніякого.
Лікарняну палату на рідній Чернігівщині Ігор ділить із бійцем своєї танкової бригади. Віталій Власюк зазнав поранення під тим самим аеропортом, але його встигли евакуювати з поля бою свої.
Мы им дали забрать раненых, они нам не давали забрать наших раненых. Когда смог прилететь вертолет, чтобы его не обстреливали, меня в Харьков доставили в госпиталь.
У полоні сепаратистів іще 10 чернігівських танкістів. Непрості переговори досі тривають.
Там дуже багато нюансів. Дуже важко вести перемовини з сепаратистами. Вони часто змінюють умови. Зараз у них тенденція така, що вони прагнуть побільше своїх поплічників, які захопили в полон наші військовослужбовці Збройних сил, щоб їх визволити.
Дорогу додому звільненим обіцяють організувати чернігівські волонтери. 5 танкістів вже перевезли з Дніпропетровського до Чернігівського шпиталю. Там лишився один дуже тяжкий хворий. Медики поки що не дозволяють його транспортувати. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор 2+,2.
За жертв грузинсько-російської п'ятиденної війни, яка розпочалася рівно 6 років тому, молився сьогодні в українському Львові екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. До Львова його запросив голова міста Андрій Садовий. Разом вони в гарнізонному храмі Петра і Павла згадували і загиблих українців, які полягли на сході країни, і тих українських пілотів, які 6 років тому, ризикуючи життям, вивозили з-під бомбардування мирне населення Грузії. Саакашвілі зазначив, що із Грузією і з Україною Росія розв'язувала війни за однаковим сценарієм, але переконаний, що саме Україна поламає всі войовничі плани Путіна.
Украинцы сейчас побеждают. Это просто чудо мирового масштаба. Не может Путин по определению выиграть. Сейчас, в условиях санкций, в условиях того, что у него первые военные провалы. Очень быстро будет Донецк и Луганск. Но никогда еще эта военная машина не терпела таких провалов, сразу цепную реакцию такую провалов.
Народження і смерть, початок і кінець. Це буквально стосується наступної історії. У той самий день, коли спецпризначенець 79-ї аеромобільної бригади Євген Трофимов помер від ран, у нього народився син Тимофій. Хлопчика з мамою з пологового забрали бойові побратими Євгена. Однополчани вже пообіцяли, що опікуватимуться родиною до кінця життя.
Український прапор на авто, люди в камуфляжі під пологовим будинком. Бійці 79-ї бригади приїхали зустріти вдову і сина свого товариша. Поки хлопці чекають, з вікон лунають крики немовлят. Один з новонароджених – продовження роду бійця, який загинув за батьківщину. Друзі та однополчани Євгена не знають, як поводитись.
Ну, воно и праздник, и, как говорится, и траур.
Євген Трофимов професійно займався спортом, був чемпіоном Європи з тайського боксу. Служив за контрактом. Розвідник загинув за день до народження свого первістка.
Он встречал колонну, должны были провожать ее, и очень, очень жаль.
Ранение, осколочное ранение.
Дружина Сніжана до останнього вірила, що Євген зможе вибити відпустку, зустріти її з дитиною.
Крепились, поддерживали ее, чтобы она ничего не узнала во время родов. Во время родов присутствовала с ней. Она рожала, я плакала и говорила, что от счастья, от того, что появится сейчас наш внук. Мы сначала обманывали, сказали, что ранен, сказали, что пропал, что тело не найдено. Это, конечно, ужас, конечно, ужас. Ребенку стало плохо после вот этого всего. У нее была сильная истерика, сильное переживание, и маленькому стало плохо.
Виписка з пологового затягнулася на тиждень. Через жахливий стрес матері немовля потрапило до реанімації. Друзі Євгена вирішили зробити усе, аби вдова не почувалася покинутою. Дитину зустрічали так, як зробив би це Євген. Друзі загиблого замість батька одягають берет на його дитину. Бабця, якій онук відтепер має замінити сина, зі сльозами згадує останні слова Євгена.
Он говорит: мама, возьми $1000, говорит, парашют. Ну, я говорю, сыночек, какие деньги? Он говорит: мама, ну зато такой классный парашют, я точно живой буду, останусь.
Породілля досі чекає чоловіка. Попри усі докази, вона продовжує вірити. Сталася жахлива помилка, і він живий.
Да, ждала долго. Хотелось бы, чтобы встретил меня мой муж, но ничего, я надеюсь, верю, что он вернется, и мы будем втроем.
Хлопчика назвали Трофимом. Такий позивний був у його батька-героя. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, 2+2.
Більше новин вже о 21:30. Дочекайтесь підсумкового випуску. Дякую, що ви з нами.